Юнацької екстраліги з футзалу категорії U сімнадцять, де між собою зустрічаються лідери Любарт міста Луцька та Сокіл міста Хмельницький. Складом команд, отож спортивний клуб «Сокіл» місто Хмельницький, футболки бордові. У воротах номер дванадцять Тимур Гонтар. Камець на вістрі атаки пробиває! Азізов проривається крізь захисні тенети суперника. І не влучає. Є закидання на дальню стійку, пробиває Кащин. Забиває Любарт. Цап. Відзначає. Забиває Любарт. Є далеке вкидання на Склярука. Склярук уже перед воротами, чи переграє Гонтара, забиває. Склярук, підтверджуючи свій статус. два нуль. Є далеке вкидання на Склярука. Склярук уже перед воротами, чи переграє Гонтара. Йшли обидві команди. П'ять з'їзних турів. Гайдучик звільняється від опіки. Гайдучик і влучає у стійку. От не забиваєш ти, забиває тобі, могло. Трішки притримали за футболочка Азізова. Стасюк. Можна бити вже по центру знаходиться Стасюк, завдає потужного удару. Гонтар вкидає до штрафного майданчика. Авраменко. Першин буде виконувати цей стандарт. Непогано вивідним ударом пробував, але влучив до шкіряної кульки. Аби сильно і влучно пробити. Стасюк. А от Стасюк це робить, але Джон Гонтарем до чужого штрафного майданчику.
Першин потужно, але прямо по центру. Першин. Зміщиться в центр, пробиває Філяровський. Реагує на спочатку. Дуже хороша реакція Філяровського. Падіння Першина, що це пенальті. Потужно Першин б'є у дев'ятку без шансів для голкіпера. Шклярук зупиняється. Зміщується собі під удар. Камець відпрацьовує в захисті, розуміючи, що за спиною знаходиться Авраменко. Юхимець, який же удар. Шклярук. Дальній постріл. Гонтар працює. Мельник. Непогано Авраменко звільняється від опіки, пробиває. Джон Міліметрон. Непогано діє на випередження. Товстанюк. Скидка на Заруку не точно. Знову Товстанюк діє в відборі і забиває все-таки своїми стараннями. Довго чекав Лисенко, щоб забив Товстанюк. Знову Товстанюк діє в відборі і забиває. Для четвертого номера. Товстанюк взяв, подарував першу на надію. Що ж Азізов? Гостру кута. Перший. Можна віддавати праворуч, а можна і самому пройти і все зробити, але чому не віддати? Аби забити три м'ячі. Камець. На Азізова, Азізов по порожнім воротам не з Федишем, ні з Гонтарем. Другий пас голкіперу. І забиває Давиденко. Швиденько розіграли. Цей вільний удар три два. І забиває. Як же проходить сам матчем. Тож, шановні глядачі, буду вас покидати, насолоджуватись заключними хвилинами. А я йду готуватися до